Поглиблення співпраці на регіональному рівні між Німеччиною та Україною. На Буковині перебуває делегація з німецького округу Швабія, регіону, який співпрацює з Буковиною вже три десятки років. Німецький регіон представляє президент округу Швабія Мартін Зайлер. Він неодноразово був ініціатором спільних проєктів, покликаних підтримати громади нашого краю. Цьогоріч разом із начальником Чернівецької О В А німецькі партнери відвідали Вашківецьку лікарню реабілітації. Тут завдяки тісній співпраці вдалося встановити новий стаціонарний рентгенапарат.
З перших днів, як ми познайомилися з паном Мартіном Зайлером, з президентом округу Швабії, у нас зав'язалися дуже тісні і теплі стосунки. Завжди ми від, від початку співпраці отримували плече, під плече підтримки, і завжди, по які питання ми би не зверталися, у нас нам надходила допомога.
Директор лікарні каже, що наявний у закладі апарат був застарілий і його необхідно було замінити. Тому ця допомога від партнерів виявилась неабияк доречною.
Ми старий замінили, у нас був старий вісімдесят шостого року народження, який замінили на новий апарат. Досить якісний, до речі.
Мартін Зайлер, президент Генеральної ради депутатів округу Швабія, наголосив, що усвідомлює, ці важкі для України часи допомога потрібна на всіх рівнях. Тому вони з готовністю підтримали і так довготривале партнерство.
Партнерство між нашими регіонами існує вже близько тридцяти років. І, звичайно, для нас було зрозуміло, що в такі складні часи ми маємо підтримувати своїх партнерів. В рамках допомоги одним із заходів підтримки лікарні. Тут у Вашківцях було придбання рентген-апарату для здійснення якісної діагностики. Також ми здійснюємо підтримку не тільки лікувальних закладів, але й цивільного населення тут у регіоні. Цього тижня ми відправили вже п'ятдесятий гуманітарний вантаж на Буковину. Ми і надалі будемо продовжувати її підтримувати. І сподіваємось, що найближчим часом ми будемо працювати над відновленням цього регіону. Як справжні друзі, ми не залишимо Буковину.
Поглиблення такої співпраці може стати платформою для впровадження інноваційних рішень, обміну досвіду та підтримки розвитку регіонів. Працюємо над подальшим масштабуванням партнерства, спільними досягненнями на шляху до нашої перемоги і європейського майбутнього України, написав Руслан Запаранюк на своїй сторінці у Facebook, даючи оцінку такого роду міжрегіональній співпраці. Юлія Слободян, телеканал Т В А.